Різка новость за жінку було. Він це отрицає. Давайте сьогодні подивимося таку тему. Вибачити чи відпустити? Вибачити його чи відпустити? Мужчина може бути Терези, Водолій, Діви. Ну, буває, так і не виходить. Хто він такий, чим займається? Мужчина хоробрий такий у нас. Хоробрий. Він може, скажімо, преодолеть всі границі, всі рубежі, все, все, все. Він не бачить, навіть жінка, яка може йому сказати ні, він буде добиватися її до останнього. До останнього. Що зараз між вами відбувається? Ви можете зараз бути не разом. Не разом. Мужчина на відстані, часто він пропадає, не дає про себе знати. І за того і ви це переживаєте. У нього, може, навіть помінявся характер. Характер. Побрехує вам. Побрехує вам. А ви чекаєте. А ви його чекаєте. Мужчина може бути жаднуватий навіть на гроші. На подарунки там це, і ви од нього ні. Ви од нього не бачите таких, ні. Ні-ні-ні. Ви узнали за нього якісь неприємні новини. Якісь неприємні новини за мужчину узнали. Це був як різка, така різка новость за жінку. За жінку, різка новость за жінку було. Він це отрицає. Він це отрицає. Ну, що вам робить? Пробачить чи відпустить? Що ви будете робити? Пробачить чи відпустить? Ви будете думати, він такий хазяїн і все, але між вами є людина, за якою в нього змінилось до вас становлення. Да. Жінка по дьяволу зависимі від цієї жінки, і він зустрічається зараз з цією жінкою. З таємною жінкою він зараз зустрічається. А ви з ним на відстані. А ви на відстані з ним. Ну і порада карт. Ну і порада карт. Да, у мужчини великі сімейні цінності, ну він їх як розтоптав. Просто розтоптав. Він ще надіється, що ви його пробачите, що він думає, навіть його нема за що пробачати. Ну, ви знаєте, що є таємна жінка. Ви знаєте. Ви знаєте. Добрі люди розказали. Отакий сьогодні був розклад.